Підозра Маркушину – результат маніпуляцій Пікулика, який із дві тисячі дев'ятнадцятого року намагається підкупити мера заради власного збагачення через розкрадання бюджету та міських земель. Ще під час виборчої кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року Пікулик, знаючи, що Маркушин стане мером, прагнув взяти його під контроль. Вставлений зуб, смокінг, подароване приміщення, вплив родини Бадрудінових – усе це мало забезпечити Пікулику повний контроль, але безуспішно. Сам Маркушин намагався балансувати. Коли ж Пікулик запропонував йому долю в своєму незаконному будівельному бізнесі і пообіцяв зробити мільйонером, мер почав дистанціюватися від нових облич, намагаючись грати самостійну роль. Під час війни Маркушин і Пікулик намагаються монополізувати владу, що й призводить до політичних конфліктів. Абсурдно виглядають заяви мера про небажання брати участь у дерибані, адже саме він видавав дозволи на будівництва, які тепер називає незаконними. Вигідні проекти – законні, невигідні – незаконні. Наслідки цих ігор лягають на плечі простих інвесторів, які придбали квартири. У той час, коли в Ірпені тисячі зруйнованих будинків, мер говорить про знесення забудов, які сам же дозволяв. У наступному випуску детальний розбір справжніх мотивів цієї кризи.